Де батярчик? Ось батярчик наш. Так, відповідаю ще на одне із питань, там було десь попереднє. Ну, я, в принципі, це вже показував в попередньому відео, но це більше підійде для окремого відео все-таки ж. Чи батяр любить кошачу м'яту і яка в нього реакція? Ну, кошачу м'яту ми дуже любимо. Ось. Реакція у нас досить цікава. Він буде тертися, м'явкати деякий раз. Настільки може її любити, настільки хоче її. Ну, зараз не дуже він хоче її. Що починає ходити за нею. Ну, давай. Оп. Бум. Ставте нам вподобайку, підписуйтесь на канал та допоможіть нам зібрати одну тисячу підписників. Ми будемо дуже-дуже вдячні.